Перестань притворятись, що ти хочеш менше. Перестань обманювати себе, що тобі не хочеться більше. Грошей, подорожей, сексу, кращих стосунків, уваги, визнання, whatever. Ох, мені на днях подруга скинула відео, яке попалося їй абсолютно випадково. І ось ця дівчина яскрава з рожевим офігенним волоссям супер офігенно розказувала про те, як nobody fucking care, що применшення себе не робить з тебе good person, не робить з тебе хорошу дівчинку. Щоб бути комфортною, щоб, не дай Боже, не стригерити щось в свою сторону, не приведе тебе ніхіра нікуди. Окрім хіба що виснаження, вигорання, абсолютної дереалізації і просто тон скритої, прихованої агресії всередині. А повір мені, вона вийде. Вона колись вийде. Якщо це не станеться в сварці з кимось важливим, і ти просто пошлеш нахер свого начальника, то може бути гірше, і це вилізе всередині проблемами зі здоров'ям. Перестань, перестань притворятися, що ти не хочеш фану. Перестань притворятися, що ти не хочеш виставити свою охеренну фотку, просто тому що ти там красива, і ти хочеш, щоб всі знали, що ти королева. Перестань притворятись, що ти щаслива, якщо ти не щаслива, бо ти хочеш більше. Ох, <laughs> енергетика цієї дівчини мене настільки збудоражила, вона якось настільки вселила, не то що вселила, вона пробудила і нагадала мені в оту мою частину, оту одну з моїх субособистостей, оцю свою crazy sexy personality, яку я насправді випускаю не так часто. А вона, блін, настільки рішає в цьому житті. Це вона шепче мені на вухо мої мрії. Це вона заставляє мене шукати більше, шукати відповіді на мої питання в цьому житті. Вона заставляє мої амбіції рости. Вона дає мені відчуття, що я можу звернути гори і що весь світ на моїй стороні. Я хочу більше. Я хочу поїхати на дорожезне сафарі по Африці. Я хочу пожити в Японії. Я хочу поїхати в цей довбаний Нью-Йорк, ну, конечно же. Причому, ну, не економом. Я хочу туди поїхати бізнес-класом і знімати там офігенну квартиру місяць або два. Я хочу побачити весь світ.